Скільки Бутсу років?
34.
34. Ким захищав, ким був?
Солдат.
Солдат, штурмовик.
Штурмовик.
А чому назвали Бутсом?
Ну, хто знає, так вийшло.
У мене Бутс асоціація з футболом.
Ну, не знаю, може, у командування теж такі були взгляди. Ні, я раніше насправді грав футболом.
Угу.
Може, і за цього, не знаю.
Ну що ж, мине деякий час, у Бутса виросте нова нога, друга нога загоїться і буде Бутс бігати, в м'ячі грати. А що? Можливо, він не буде так грати, як професіонал, але буде грати. Буде. Ти повинен грати, бо ти молодий і ти спортсмен. І у тебе попереду ще дуже-дуже-дуже багато років життя. Ну, самому грати якось не комільфо. Будете грати в футбол разом. Обоє. Буц і подарунок. Увага, Буц. Хоча цьому подарунку теж можна дати позивний Буц. Можливо, буде два Буца. Один, два, три.
Ха-ха, клас.
Дайте я таку візьму.
Ха-ха, дякую, Паш, ти що. А.
Красавчик.
Та, ти що, вилітий я, диви.